Вітаю вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Якраз зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Сьогодні ми з вами дізнаємося, чого очікують від реформи керівники громад Хмельницької області. Як дати можливість громадам розвиватися та самостійно вирішувати завдання місцевого розвитку, обговорювали учасники засідання Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України. Голови міст, селищ та сіл відмічають, що повноваження органів місцевого самоврядування в економічній сфері є надто обмеженими, а фінансова база недостатньою. Це породжує хронічну проблему дефіциту ресурсів на розвиток населених пунктів. Отже, в ході реформування місцевого самоврядування необхідно децентралізувати повноваження, зміцнити ресурсне забезпечення громад, створити дієві важелі для стимулювання інвестиційної діяльності. Свої пропозиції керівники громад виклали у зверненні до уряду. А з нами на зв'язку наш перший гість – Хмельницький міський голова, голова Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України Мельник Сергій Іванович. Пане Сергію, доброго дня, вітаю вас у нас на програмі. Скажіть, будь ласка, на яких питаннях слід першочергово сфокусуватися при впровадженні реформи?
Я думаю, що саме головне, з чого розпочинати, це як в будь-якій справі мають бути для людей і для місцевого самоврядування зрозумілі правила, механізми, порядки, процедури. Я вважаю, що на сьогоднішній день от перше питання, щоб виключити ці всі, скажімо, незручності, які на сьогоднішній день виникають, чи несумісність окремих позицій, там, колізію законів, статей. Перше, мабуть, це потрібно, я думаю, розпочати з того, що має бути закон про відкликання депутата місцевої ради, там, міської, обласної, відкликання міського голови, відкликання імпічмент президента. От ми скільки років у нас, ну, це як все основне, знаєте, я завжди кажу, батько колись казав, що після виборів, після весілля не завжди отримуєш те, що ти хотів. Тобто має механізм. Далі, я думаю, що От на певному етапі бюджетний кодекс зіграв, ну, я вважаю, там важливий крок щодо, скажімо, посилення фінансової основи, матеріальної основи місцевого самоврядування. Але знову ж, ну, у нас завжди ж проблема в тому, що на виконання кодексу мало бути розроблено десь 50 положень, порядків, механізмів. Зробили 20, далі знову все решта. Тобто, де питання якесь не до кінця врегульовано, воно завжди ж має можливість там вправо, вліво. Тому, скажімо, і наступне питання те, що от ніби ми виписали там розподіл повноважень, да, делеговані повноваження, от якщо взяти дві найбільші галузі, це освіта, охорона здоров'я. Ну, традиційно нам ресурс закладають, там 11 місяців заробітну плату, грудня немає. Що ми робимо? Ми беремо з власних повноважень, от місто Хмельницький, ми 45 мільйонів щорічно, що мали там дороги ремонтувати, там освітлення робити, інфраструктуру ремонтувати. Ну, у нас є там 100 мільйонів, скажімо, обласні центри в цьому напрямку хоч щось є. Але 45 мільйонів покриваємо делеговані повноваження.
Пане Сергію, я вам дякую за змістовне інтерв'ю. Нагадаємо, з нами був Хмельницький міський голова, голова Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України Мельник Сергій Іванович. А далі ми спілкуємося з нашим другим гостем, це Славутський міський голова Сидор Василь Богданович. Пане Василю, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, що саме потрібно зробити у рамках реформи для розв'язання проблем малих міст?
Що в першу чергу, на мій погляд, потрібно? Це дати відповідні повноваження і права. Так? Я розумію, що коли даються, значить, фінанси, треба мати відповідальність. Сьогодні села, міста готові взяти на себе відповідальність за розвиток регіонів. Ми сьогодні прекрасно розуміємо, що краще проблем нас ніхто не знає. І яку б ми вертикаль не вибудовували, як ми не будували би подальшу відповідальність вищих структур, ніколи не будуть розвиватись регіони. Тому регіони визріли, ми спроможні взяти відповідальність. Друге, що потрібно, це потрібна фінансова підтримка. Значить, є повноваження, за які ми сьогодні несемо відповідальність. Це позашкільна освіта, дошкільна освіта, там інші галузі. Тут вже відпрацьовували в нас якісь загальні питання. Є питання реформування медицини, як вона повинна розвиватися. Да, в даному випадку це питання держави, ми розуміємо. Але ми готові сьогодні належно утримувати освіту, ми готові допомагати медицині і тому подібне. Щодо стратегічного розвитку, а в даному випадку ми говоримо, що в першу чергу розвивати регіони – це треба працювати над створенням робочих місць. Люди повинні бути зайняті. Для цього треба розбудовувати і мережу, для цього треба розбудовувати і мати перспективу для створення додаткових робочих місць, інвестиційних проєктів провадження, створення підприємств, розбудову підприємств. Тому сьогодні ми повинні зрозуміти, люди на селах, містах готові відповідати, Готові брати на себе відповідальність і готові розвивати регіон без будь-якої вертикалі, яка не буде допомагати. Що потрібно зробити на рівні держави? Да, інвестиційні структури, аналітичні якісь відділи, структури, які би допомагали науково і аналітично давати пропозиції для розвитку регіону, в тому числі, якщо ми говоримо про енергозбереження, якщо ми говоримо про сільське господарство, то ми розуміємо, що повинен бути аналіз там землі, її якості землі, як розвивати і так далі. Тому в даному випадку але це повинно бути на рівні співпраці.
Я вам дякую за участь у нашій програмі. З нами був Славутський міський голова Сидор Василь Богданович. А з нами на зв'язку наш третій гість – Маківський сільський голова Кушнір Анатолій Аркадійович. Пане Анатолію, доброго дня. Скажіть, будь ласка, сільські громади дійсно мають чимало проблем. Які з них є найгострішими і як ви бачите шляхи їх подолання у ході реформи?
На мою думку, однією з найбільших теперішніх проблем сільських громад є їх надзвичайна подрібненість. Наприклад, у нас в Дунаєвецькому районі 45 сільських та селищних рад на 48 тисяч населення. Уявляєте, є територіальні громади, які налічують 300 чоловік, 500 чоловік, 600. Скажу так, це громади неспроможні, вони не самостійні, виконують функцію, тільки ставлять печатки на деяких довідках. На цьому все. Якщо говорити про другу важливу проблему, вона пов'язана з першою, тому що поділити певну кількість грошей на 45 сільських селищних рад надзвичайно складно. Замість цього було б варто створити, наприклад, об'єднаних громад, якщо брати по 9 тисяч в громаді, то це буде 5-6 громад, які можуть бути самостійні і можуть, основне, надавати якісні послуги населенню. Я маю на увазі і дошкільна освіта, і благоустрій, культура. А якщо йде питання про об'єднання, там буде і середня освіта, там буде і охорона здоров'я. До прикладу, був час, коли дільнична лікарня і ФАП був на балансі сільської ради. Я скажу вам так, що це дуже важлива сфера діяльності, депутати всіляко підтримували, і ми зробили набагато більше, ніж до того і після того. Коли пішла медична реформа, перейшло воно в районний бюджет, і то зовсім не те. Так само буду говорити я про третю проблему. Якщо говорити в розумінні Європейської хартії місцевого самоврядування, у нас місцевого самоврядування в Україні немає.
Щонайменше на рівні сільських селищних рад. Там немає місцевого самоврядування. Фактично зупинилися платежі по незахищених видатках бюджету. Уявіть собі, фінансується заробітна плата, нарахування на заробітну плату, газ, електроенергія і харчування в дитячому садку. Все інше роби, що хочеш. Це надзвичайно, надзвичайно трудно. Скажу ще таке, що бюджетний кодекс, нинішній діючий, який був прийнятий у 2001 році і змінений у 2011 році, там все йде проти місцевого самоврядування на користь органів виконавчої влади. Навіть головного бухгалтера ми не можемо самі призначити. Там така процедура, особливо в маленьких селах, не знайдеш особу, яка б відповідала заданим бюджетним кодексом критеріям. Надмірне обмеження, надмірна опіка над сільськими бюджетами, вона вибиває нас з колії. Якщо говорити про повноваження, ну повноважень, в принципі, нам вистачає повноважень, а от забезпечення фінансове – це надзвичайно, надзвичайно велика проблема. Тому що для мене, наприклад, і я давно в цьому переконаний, дуже радий, що повторив цю думку віце-прем'єр Гройсман Володимир Борисович. Він сказав так, що я іншого справедливого критерію розподілу публічних грошей, ніж на душу населення, не бачу. Оце було б справедливо на душу населення, на одного учня в школі, на одну дитину в дитячому садку найсправедливіший розподіл. І тоді виходить так, що якщо територіальна громада велика, вона має відповідний фінансовий ресурс, вона може надавати послуги і комунальні послуги, це водопостачання, водовідведення, благоустрій, збір і вивезення твердих побутових відходів. Це дуже важливі, життєві, вони щоденні проблеми.
Пане Анатолію, я вам дякую за розмову. Нагадаємо, з нами був маківський сільський голова Кушнір Анатолій Аркадійович. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.